Дорогі водолії, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про перешкоди. А ви дуже добре собі подумайте, чи вони взагалі у вас є. Вам щось заважає, тому що я сьогодні хочу відкрити саме таку тему перешкоди, які вам заважають. Деколи ми навіть не помічаємо, що нас блокує. І дуже важливо знайти, що саме зупиняє наш розвиток, наше життя або затягує якусь нашу ситуацію. І так, коротко про головне. Інформація важлива для вас, яка допоможе розібратися, що ж вам заважає по житті. Яка перешкода є на вашому шляху. Ой, хотіла відкрити одразу карти, але я сьогодні вирішила по одній читати розклад. Так, підказка, порада від вищих сил буде на кінець розкладу. Шістка жезлів, карта перемоги. Насправді ви дуже сильно хочете перемагати, і для вас дуже важливо здобувати якісь трофеї, отримувати нагороди, отримувати якісь відзнаки, виділятися. Це, до речі, ваша сильна сторона, тому що ви вмієте працювати з людьми, ви вмієте достосовуватися до інших, вести за собою, з вами легко, цікаво. І взагалі ви такі легкі на підйом. Вам щось запропонуй, ви одразу погодитесь. В цьому є ваша сила. Але насправді ми сьогодні говоримо про перешкоди і деколи вам це заважає. Тому що коли ви маєте допрацювати якісь свої помилки або якісь свої мінуси для того, щоб ставати ще сильнішими, для того, щоб налагоджувати своє життя, ви не готові вчитися, ви хочете лише здобувати, ви хочете виділятися. І це може бути дійсно для вас перешкодою. Я зараз відкрию ще далі розклад для того, щоб його доповнити, але хочу вам сказати, мої дорогі друзі, що е, насправді ви любите перемагати, і оці перемоги по житті для вас завжди будуть відкриті. Тому що якщо є в характері така риса, щось здобувати, виділятися, пробиватися, вириватися вперед, то це вже назавжди з вами. Головне, щоб ви робили це чесним шляхом, були щирими з людьми. Тому що ви пам'ятаєте, що працює бумеранг, якщо ви будете чесно виділятися в колективі, в роботі, то, звісно, ви завжди будете на коні, для вас будуть відкриватися нові можливості. Якщо ж будете користуватися іншими, як кажуть, йти по головах, то, звісно, отримуєте бумеранг. А ми сьогодні говоримо про перешкоди. Тому, дорогі мої глядачі, ось таку інформацію я бачу для вас. Дев'ятка кубків. Знаєте, деколи хочеться зробити все ідеально, все розкласти по поличках, але ж в житті воно так не буває, і тут найголовніше не розчаровуватися. Не встигли щось зробити сьогодні, зробите це завтра.
Не вдалося вам зробити це цього року, нічого, зробите в наступний. Не відмовляйтесь від того, чого ви хочете. Ви обов'язково цей кубок поставите там, де треба. Можливо, у вас стоїть питання в часі. Тому що якщо ви щось запланували, ось так, бачите, як в рядочок роз, розкласти оці кубки один за іншим. Отак і все і в житті робіть. Час, він залежить від різних факторів. Але якщо ви насправді вирішили розкласти дев'ять кубків, до прикладу, там, зробити і це, і те, і е, звернути увагу на роботу, поправити здоров'я, е, придбати щось. От в кожного буде якась своя ситуація. Але потім у вас щось не вдається, і ви це просто залишаєте, ви не будете мати задоволення внутрішнього. Тому це також може бути перешкодою для вас. Запланували, чогось давно хотіли, не відмовляйтеся. Питання часу, воно таке. Воно, знаєте, обов'язково те, чого ви хочете, ви те здобудете. Ви, ви поставите цей трофей, цей кубок сюди на поличку. Просто дайте собі час. Так, ідемо далі. І у нас тут король кубків. Насправді, для вас дуже ще й важлива стабільна ситуація в стосунках, в дружбі, в почуттях, в емоціях. Ви не любите бути самі, вам треба постійно розмовляти, і ви хочете стабільності, щоб друзі були вірними, і щоб дружба тривала довго, стосунки, щоб були одні, можливо, і на все життя. Ви хочете бачити біля себе вірність, ви хочете бачити справжність. Я хочу вам сказати, мої дорогі друзі, що просто не прив'язуйтесь до великої кількості людей, бо це може бути знову ж таки перешкодою на вашому шляху. Нехай у вас буде один друг, але вірний вам. Тому що якщо ви заведете дев'ять друзів, так, то, ну, скоріш за все, будете в двох, трьох, в п'ятьох, можливо, навіть в вісьмьох ви будете розчаровані. І е, в цьому якраз є підказка для вас. Ось такі перешкоди. Бачите, як е, глибоко читаються карти. Кожний розклад, він є унікальний, тому що така відкривається інформація, е, що я просто сама вражена взагалі глибиною того, що тут я пізнаю. І ми сьогодні говоримо про перешкоди для того, щоб ви не зупинялися, щоб ви просто йшли далі. Ви собі будете використовувати цей розклад як підказку, ви будете пам'ятати ці слова, можете їх десь записати, можете пізніше собі ще раз прослухати, але ви будете знати точно, що от якраз в цьому і, і підказка. Так, що радять вищі сили? Сімка пентаклів, знаєте, ця карта показує, що ви щось робите, вкладаєтесь, докладаєтесь.
Віддаєте максимум себе, очікуєте на якийсь результат, але насправді отримуєте краплю в морі. І, знаєте, у вас це програється не лише в дружбі чи в стосунках, і в роботі так само. Ви віддаєте повністю себе, а отримуєте краплю в морі. Ви знаєте, я хочу вам сказати, що це карта очікувань. І питання лише в тому, чи готові ви чекати, і скільки часу ви готові чекати. Тому що, пам'ятаєте, коли я отут вам пояснювала оцей другий аркан, дев'ятку кубків, я вам казала, що дайте просто собі час, не залишайте на півдорозі. Бо тому що, дивіться, скільки сил вкладено в цей кущ, щоб він приніс плоди. І плоди він уже починає приносити. Тобто тут ми бачимо, вже з'явились пентаклі. Просто ви їх ще не отримали. І, можливо, дійсно тут питання часу. Підказка в тому, що вам треба бути трішечки терпеливими. Ви обов'язково дійдете до перемоги, ви обов'язково зробите все, що ви хочете. Єдина перешкода – це вам не спішити і не залишити на півшляху. Тому, мої дорогі глядачі, сімка пентаклів показує, що ви обов'язково зберете свій врожай, ви отримаєте те, чого заслуговуєте, ніхто ваше забрати не може. Пам'ятайте про це і тільки вперед. Бажаю вам, щоб шлях був без перешкод і щоб ви ніколи не зупинялися. Всього вам хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.